Так що, друзі, двіж Париж. Збираємося в дорогу. Нема ще Олега Гриші. Одна машинка вже прогрівається, бус прогрівається. Ще одна елічка прогрівається, ще одна. І це Ісузу, яка готується на Херсон. Приїжджають люди, передають передачі, готуємося. Так що, ну так. Помаленьку, не спіша, зараз загрузимося, прицепимо лафету і будемо пекти. Так що залишайтеся з нами, будемо помаленьку показувати ті чи інші моменти, що і як воно будемо кому передавати. Леся Петрівна, Мар'яна Васильівна. Мар'ятічка, що ти готова? Да? Давайте, давайте. Так що Юрець, ще ждемо Сашу і ждемо Боро цього Гришу з Олегом. Так що їде нас, Юра, не шість чоловік, їде сім, наш же Гриша Олег ще, чуєш? Так що всі машинки прогріваються, Анатолій лихнув. Нас в дорогу теж хлопцям там деяку штучку передають. Так що йду до Лесі Петрівни на інструктаж, цепляємо лафету і печемо.
Вставай.
Та зараз кудись поставив, нема куди машину поставити, оце движняк. Приїхав Гриша Олег, о, я буду зараз цеплятися. Хай проїжджає далі аж туди. Так що ще ж треба лафету зацепити з Бобіком. Одного вже вигнали, Толік вже поїхав. Мар'яна Васильівна десь гладить дорогу з Лесією Петрівною. Ну, шана їй подяка за сьогоднішній день. Реально всі три машини загрузила, бус забитий. Дякуємо всім людям, всім небайдужим за підтримку і довіру. Дякуємо за заправку, всі згуртувалися, це просто круто. І коли от так відбувається це все діло, то хочеться просто жити і хочеться допомагати нашим захисникам. Ну, допомагати завжди хочеться, але не опускаєш руки, тому що розумієш, що ти не один і нас велика-велика команда. Так що зараз під'їжджаю, будемо пробувати чіплятися. Самий головний, воно приїхав відомий. Що то він уже пре? Диви, який чемодан з їжею несе.
Агроном.
Чуєш, диви, який чемодан. Григорій, а ти що, жить туди їдеш чи що?
Їду з
Грішка, їсти взяв з собою, чуєш? Сітка? Кажи всім привіт, Григорій.
О, бля, вибритий. Пахнущий.
Щось патрон там заподозрив. Щось там.
А там собаки нюхали теж.
Собаки нюхали теж. Гріш, я під'їжджаю, чіпляюсь. Цей хай стоїть, я зараз боком раз і все. Ти трошки.
Шість штук набор.
Ну це такі про.
три тисячі вісімсот на п'ять кілометрів.
Я понял. Я понял, то треба купити таке. Так що Бобік вже прицеплений. Вірніше, він не був прицеплений. Все прицепили, лебедочка на місці, Бобік на місці, рамочка на місці, бусик дерчить.
Та все на місці.
Е, ще ті мішки, якісь Гриша привіз, треба вкидати. Елечка дерчить одна, друга, третя. Ну, а це все стається вдома. Машини загружені по повній. Вже все в машинах. Що хлопцям передавати з машинами, вже Мар'яна Васильівна організувала з хлопцями сьогодні по дню. Так що красавчики, Вадьосик вообще.
А що це за пакет?
А це Гриша їсти взяв, <laughs> що ти не поняв? Так що все, друзі. Наступна зупинка ходошки, Пирятин, стопудов, не відходя від хати, недалеко дев'яносто кілометрів. І Григорій вже буде кушати ходошки.
Пакет забери.
Це твої ходошки. А? А що це таке?
Та це сітка, Сара.
Е, Санику був? Якому? Я поняв, так у цю було, то сразу в джипа б кинули. Там і так уже, там таке в машині. Так що, друзі, стали на хвилинку по деяким моментам, передивилися ремні, щоб усе було чинчинарем. От така у нас сьогодні колона. Три машини Ельки, один бобарик, ну і бусик наш. Такий двіж Париж. От така колона, друзі. Так що видвигаємося далі. Передивилися все, йдемо помаленьку. Не спіша. Що ти, Яшко, наче не з нашої сім'ї? Ти з іншої сім'ї?
Ну, я думав, ви за мною так по кругу і станете.
Я, ти з багатої сім'ї, да?
Я ж не хотів, щоб ви після
Так що, друзі, заправочка Бересемчик, ходошки для Олешки. Е, Саньок. Саньок.
А що таке? Погано йду чи що?
А я що, погано йду?
Отлично.
Гонорово?
дев'яносто сто.
дев'яносто сто?
Чув?
У мене показує вісімдесят дев'яносто.
Чув, ну ото у увазі, пожалуйста, розбуди, бо він щось отак по всій дорозі їде.
Трохи кидає?
Ото й у увазі, що їде за рулем.
Да? Та нічого, а ти за мною їдеш чи що?
Ні, за тобою Олег їде.
Олег, нормально йде? Його шатає, але нормально. Да, п'ємо каву і печемо фоточку на пам'ять і летимо.
А.
Подожди.
Надо машини було скупчити трохи в кучку.
Чув?
Пістолетчика застісняв. Я кажу, все ж нормально, ви ж на роботі. Це я так трішки звітую. Я ж кажу, двоє стало в одну сім'ю, а один став в окрему сім'ю. Ще мені сьогодні дзвонить товариш, каже, ну це ви вибрали, звісно, день. Завтра зранку буде рівно два роки, як повномасштабка розпочалася. Так що, ну але, що там? Ідемо туди, да, ти сховався. Каже, розбудіть того, що в Бобіку, бо він щось погано рулює, щось його кидає. Що, довольний? Де чубдива став сразу, як ходошка взяв, чуєш? Красавчик.
Без мотора не їдемо.
А де наша стюардеса, чуєш? А я не пам'ятаю, чого вона до Сані сіла, а не до мене. Я взагалі відомий йду, правильно? Вона должна сидіти зо мною, як стюардеса у моєму е, командирському кораблі.
А я заключаючий їду, так вона зо мною їде.
Очі світяться, як у зайця. А?
Холостякую.
Що? Як ходожок, нормальний?
Бомба.
Бересем рублить? Да?
Так, бумагу не їжте.
<laughs> Да, бо потім вже будемо клізму ставити, задовбав. Нема нікого, один Григорій з Олегом їдять хот-дог. А чого ти одного взяв? А Олегу?
Я сказав, сейчас я з'їм і ще піду.
Да?
Конечно.
Ти любиш свіженьке, щоб не охолов, вітер великий, вітер капець, машину кидає, парусність велика.
Ви ж не хочете, ви ж не хочете, я за вас.
Бобаря. Бобаря як на обгон йдеш, так як тіліпне, звісно, трохи є. Ну, але йде добре, поки нормально, все добре. Прив'язаний, не відв'язується, поки дав би Бог. Так що знімаємо вам трошечки дорогу нашу. Це Пирятин, ми завжди тут їмо ходошки. Ну, не ми, а Олег з Гришею.
Олег Сергійович.
Зараз каву п'ємо і печемо. Що робить?
А?
Все, то ж не для відео, ти що, не можна таке казати. Мар'яна Васильівна, Мар'яна Васильівна виконує свою безпосередньо прямі обов'язки, да, Гриш?
Я думаю, какао.
Братан, чуєш?
Ні.
Давай на ще по одному, е?
Давай, йди.
Девушка, зроби ще один.
Перший пішов, другий що ще не завівся. Тепер я їду, погнали. Один є, два є, три є, четвертий є. Так що, друзі, перекур по кофійочку. Що ти, Вадьосик, як у тебе відчуття?
Та нічого, нормально.
А я думаю, хто це мене сліпає це? Фари, звісно, тут хороші.
Хорош.
Тут оці як ксенони стоять.
Ну,
Лупиш, тільки в дзеркало подивився, очі повилазили. Щось, а Гришуня щось під гору мені не дав дорогу, де я його обігнав.
ти старайся лівим рядом йти.
Так отож, де.
Ти бачиш, скільки я?
Да, да. Я ж іду за відомим. Що ти?
Ти що не бачиш, що ми...
А ти приснув трохи чи що? Я під на підйом іду, а він е, чеше ту штуку, як вона називається.
Хто, хто тут приступ, братан? По мені видно, що я приступ.
Да, да, да. Так що, друзі, печемо. Зараз п'ємо каву. Це в нас що, Решетиловка? Скільки ми пройшли?
Конечно, сейчас двісті двадцять.
двісті двадцять. двісті двадцять кілометрів. Сашок, як самочувствие? Мар'яна Васильівна.
Да нормально.
Лелеки. Так.
З С У, вставай!
З С У. Так що, друзі, Колі Д Х Т привіт. Решетиловка, якось невдобно дзвонить пів другої ночі. Чи скільки? А скільки часов? А, наверное, десь начало...
Ти час, братан.
А, без десяти час. Так що, от такі, друзі, діла. Зараз п'ємо каву і печемо далі. Бобіка зараз перепровіряємо, щоб не відв'язався, не зірвався із цепка. Ну і летимо далі. Що ти скажеш? Провіряй шнурки, тільки не свої ж. Ха-ха.
На відстані.
Та стоїть, диви.
Стоїть? У кого?
У бобра.
<laughs> Бобра, бобра нормально.
Дивіться, яка я подвижна. А що це за тумбочка посередині?
Така тумбочка, то все те, що ти туди нагрузила. Так що Мар'яна Васильівна загрузила всі машини, в кожній, в ко-, в кожній машині, дякуючи людям і дякуючи Ютубу, познайомилася з федосіївськими ластівками.
Да, слава Богу.
Я їх ще не бачив, а вони вже мені допомагають фактично рік. І, ну так, молодець, красунька, Вадимчик звозив. Все, йдемо пити каву.
Все загрузили всіх.
Саша, як їде, нормально?
Да.
Проблем нема, солярка ще...
Ну я на ями тільки ловлю.
Він сказав, що я щаслива, його не напрягаю.
Соля...
Представ-
Конечно, вона не йде, воно ізвозчик, який теж тим... Ти бачив, скільки машин стоїть по дорозі?
Да.
А бачив, залетіли між бордюрами?
Там вообще
Да.
Бач?
капець, блядь.
Я вообще...
Я в шоці, блядь.
Ну нічого, Саша нормально по ямах, щоб я не засинала збоку.
Це просто... Да.
Я їх будоражую так.
Все, погнали. Все. <laughs> Фоточка на пам'ять у відосику. Все.
Та як завжди, вже знімає, я знаю.
Конечно, снимай.
Ні, ма...
Уже нас не проведеш.
Ти два ходошка влупив і капець. Як...
Так, ну дуже хорошо.
Я думаю, вже должні були стати. Всі машини гарно їдуть.
Так.
Машинка вообще супер збита.
Та хоч би хничик.
Е, а це сама новіша, е, сама того менший пробіг.
Да, чувствую.
Та йде сто тринадцята. Це, це, кстати, ти везеш цьому музику, да, музі, а то йде в третю дешеве, що ми останню купляли.
Чувствуєте, я бачу, що там чувствується.
О, правильно ми і считали, що Олег на третю дешевше.
Все, все вірно. Все, плюс, погнали.
Да, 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 пошли.
Ось відкриє, там поляна.
Гріша, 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 не, не, не цього.
Гриша, ти хлопці не їж.
Ти таке наробив на заправці, що всі собаки потікали. Чи
Чи, братан, ти це хорошо, хоч
собаки, да.
Людей
тільки,
Як
розбудили.
хоч тільки
сиваний.
Каже, йому п'ять хот-догів давай вже.
собаки не будуть, да?
Ти знаєш, мені, мабуть, прийдеться тебе уволити.
Не-не-не-не, не, не.
Тихо сидіть, це дуже
Гриша, Гриша і Олег їдять за п'ятьох. Понимаєш?
За двох.
Гриша, чуєш?
А, да, да.
Диви, який гарний цей.
Зробилося.
Я ті купляти не буду.
Гриша, я, кстати, розчитався, може медведя купити.
Диви, яка собака
І
Давай, давай.
гарна.
скільки він стоїть?
Давай.
чотириста.
Та не важно, для женщины такої.
Собак, собак можеш і дома подарити
Ти медведь.
Я за чотириста
вже собак.
Прикинь, у час ночі в Решетиловці ти купив медведя.
білих доганяю.
За чотириста, блядь.
Та яка разниця для такої женщини?
Братан, ну двісті, ще двісті дав би, чотириста, ну чересчур.
Та в нас живих за таку ціну продають.
Да? Чуєш, я ж кажу, собаку з'їли вовків.
Та не, жалко, блядь.
Жалко, да.
Ти що?
Ні, так серйозно. На позиції.
Собаку з'їв.
Що?
На позиції собак з'їли.
Вовки з'їли?
Чернігівській області.
Так давайте привеземо їм нову.
Та ну що ж нова, вже ж нема тої. Санька, як що там, лиця начешеться?
Обідно, блядь.
Обідно, досадно. Давай колоти хоч.
Та колочу.
Олег, ти...
Що в тебе добренько? Нас тут троє, а вона добренько буде давати.
Іди.
Ти!
Все, за здоров'я.
Так.
Да.
Молодих вип'ємо по чарці.
Полтавські, решетиловські землі, да?
Батько і мати просили, я прошу.
Да? О, іменинник знає, як балакати з людьми, да?
То володоси братан.
Я знаю.
Чи ж давай Чорноморця тут зараз забезаємо, ще будуть і в Решетиловці балакати. На, на следующий раз колонку з собою брати. Спасибо. А ти ні?
Ні.
До, до побачення, дякуємо.
До побачення, вибачте.
Що ми такі некультурні?
На, куди його?
Щас в машину.
Вибачте, будь ласка, вибачте.
Слухайте, дайте мені.
А ну якось кучненько стали, я вас фоткаю. Др. Що ви це во? Все, тихо, все, ч, ч, ч. Все. П'ємо каву і печемо. Куди ти? Ти не на цій машині їздиш.
А дай мені штучку, я хочу зарядити телефон.
Ага. Як... Так, друзі, двигаємося. Проїхали вже триста п'ятдесят кілометрів фактично. От така дорога. Тут тільки що об'їжджали вообще яма на ямі. <laughs> З лафеткою трошки так напряжно. Гріша тут і спереді воно пішов, а хлопці за мною їдуть. Ну, але реально не поженеш, тому що ями є такі, що приходиться на першій передачі об'їжджати. Фури ще так трохи топчуть, обганяють даже. Ну, там колеса побільше. Не знаю, не дуже розуміюся в напрямках цих, куди він мене веде, ну, кудись їдемо. Так що така дорога суперова. Опа. А так, доволі було і непогано. Ну, є такі моменти, звісно. Прошла поїздка у нас передок, подшипники, там якісь ще штуки і амортизатори передні витекли. Ну, а сьогодні їдемо, не знаю, чим це все закінчиться. Так, Грішка десь погнав. Так що буду пробувати втикати, бо на другий їхав, третю. Так що далі буде, друзі. Їдемо всі разом, робимо важливу справу. От. Женемо автівочки нашим хлопцям. Є там мудаки, які говорять, нафіг ви це робите. Даже пишуть на українській мові, але я думаю, більш за все, що це через перекладач. Кацапи пишуть. Бот, боти. О, так що печалька, печалька, звісно, дорога. Ну, але війна в державі, покатаємося по таких, аби ж вони ремонтували їх по-людськи, то ще мать би його дригала. Але на даний момент треба все використовувати на нашу оборону, а не на дороги. Так що будемо терпіти, будемо їздити, будемо ремонтувати. А що робити? Так що погнали далі. От така красота. Я думаю, водії мене поймуть. Ну, якщо б на легкових машинах їхали, там дуже багато теж був участок дороги. Дуже багато стояло людей, колеса міняли. Ну, тут хоч резина трошки вища і на лафеті теж п'ятнашка стоїть, п'ятнадцятий діаметр, цешка, ну і височенька. Так що, погнали. В тебе вже виключилось. чотири нуль нуль.
Видно?
Да.
Куди?
чотири нуль нуль. Рівно два роки назад.
Да. Началася війна.
Повномасштабна. Вона розпочалася набагато раніше.
Там вообще страшне вже після п'яти.
Так що, друзі, знаходимося зараз недалеко вже від Дніпра. Підзаправилися, хлопців трохи заправили. Вон одна машинка, друга стоїть, третя. І бус-, бус-, бусман із бобарем. О, так що тулимо далі, ще
Що, Мар'яна?
Ні, я не гріюсь.
трошечки.
Годовщина.
І,
Да. Два роки.
і будемо на місці. Ну, ще не трошечки, але ще трошечки є. Так що запалили ми таку свічечку.
У пам'яті про всіх
Побратимами.
Пам'ять загиблих.
загиблих героїв.
Так що давайте помовчимо минутку. Ой, будемо надіятися, що в цьому році щось вже зміниться.
Да. Вона й затухла.
Зато треба десь поставити і будемо, може, десь їхати вже там на сході і поставимо, може, деякий буде стяг там стоять чи ще щось.
А ми по-любому заїдемо туди, де завжди.
Да, це як вже будемо вертатися із... як їхатимемо на Харків. Так що, друзі, перекур і печемо далі.
Я курю поставлю. А чия кава чи що?
То моя, то Шелудько ж взяв телефон, знімав. Так що заправочка ю пі джі.
Так, зараз беру телефон, пробиваю
Чотенько у нас. Так, заправочка ю пі джі. Дякую. Вони шукають якісь там горішечки. Все, горіхи знайшли. Порядок. Ти лучше провірив би ремні. Так, що тут у нас перемішка? А?
чотириста кілометрів.
Проїхали? А, ну так все одно нормально, пойдет. Рівняння дороги, да, проїхали. <laughs> Дорога, якої взагалі не було, коли виїжджаєш на таку дорогу, то аж страшно їхати. Вже привикаєш їхати по такій паршивій дорозі. Так що дорога тут як яєчко. Печемо. Вадим тепер спереді веде. Хлопці ззаду за мною. Поки більш-менш все нормально. Так що їдемо. Що, друзі, вже світає. Ще нам залишилося, ну, наче й небагато в порівнянні з тим, що проїхали. Отак ближче на схід і вже на вулиці видніше. У нас світає набагато пізніше. Так що пшеничка стоїть. Їдемо. Їдемо. Я думаю, що вже наступні відео будуть у нас, як ми зустрічаємо хлопців, передаємо автомобілі, гостинці від вас, від усіх, хто Чався. Ну, якось так. Так що, друзі, на цьому буду завершувати свій відосик. Вже трохи заморився. Щось трохи важка дорога. Але хорошо, хоч немає, чи добре, що немає туману. Так що, друзі, на цьому буду завершувати свій відосик. Продовження буде. Всім бажаю здоров'я, миру і добра. Підтримуємо захисників. Працюємо далі. Всім пока-пока. Ось на обгон пішов.